Мої найщиріші вітання, друзі, поціновувачі контенту на моєму каналі, гості каналу, які, я щиро вірю і сподіваюся, стануть підписниками, тому закликаю вас підписуватись, хто ще цього не зробив, ставити лайк, залишати ваші коментарі та побажання. Дуже ціную ваші відгуки, дуже ціную подяку за працю і просто ціную ваш фідбек. І ціную вас. Отже, вівторок, сімнадцятого жовтня, одна з головних тем, визначальних, яка буде цього тижня. Про інші ми так само поговоримо, нічого не забудемо. Але однією з тем є візит російського диктатора Путіна до Китаю на саміт, який проводить ка ен ер, присвячений темі одного поясу, одному шляху. Дещо коротко розповім про цей проєкт, для чого він був ініційований Китаєм раніше, понад десять років тому, яка мета і чого вже досягли. Справа в тому, що ця ініціатива, а дуже амбітний проєкт Китаю, який носить геополітичний, інфраструктурно-транспортний і політичний характер, безумовно, спрямований на те, аби кидати виклик інфраструктурним спроможностям і фактично можливостям моря. Справа в тому, що в геополітичних доктринах було таке пояснення, і воно, в принципі, є – змагання суші і моря. На сьогоднішній день, відповідно, є велика морська держава, імперія, фактично морська, можна сказати, в хорошому сенсі. Це Сполучені Штати Америки. До цього це була Британська імперія, яка правила морями, як відомо, був такий навіть вираз відповідний. А на сьогоднішній день це США. Отже, морські перевезення, морське сполучення, вони дешевші, вони, в принципі, вміщують велику кількість, тонажність, тощо, тощо, є на сьогоднішній день провідними в світовій економіці. Це ще й через те, що є відповідні канали, які контролюються США, такі як Панамський або Суецький, які забезпечують швидшу доставку вантажів. А Китай вирішив кинути виклик цій могутності, але оскільки у Китаю не, на, не занадто розвинена і можливість морських перевезень в сенсі контролю за морськими перевезеннями, тому що все ж таки США мають можливість контролювати через свої авіабази, свої військові бази, свої авіаносні групи, і ми зараз бачимо, як дві з них з'являються в Середземному морі біля Ізраїлю. У Китаю поки що таких можливостей немає. І вони намагаються з'єднувати Євразію. Це старий е, проєкт, який, я думаю, багато хто знає, пам'ятав з історії, або принаймні чув про спогади Марко Поло, дивився якісь фільми, серіали. І ось це той самий шовковий шлях, який ішов суходолом з Азії до Європи. І потім венеційські, генуезькі купці, вони фактично цим е, піднімали економіку своїх, своїх держав. Так от, на сьогоднішній день цей проект реалізується. Він, крім сухопутних гілок, передбачає так само морські перевезення. Тобто, зрозуміло, що в повній мірі конкурувати виключно залізниця, виключно автомобільний транспорт морському не може. Тому Китай шукає активної співпраці виходу до морів. Тому Китай навіть став спостерігачем в організації арктичних держав, які фактично мають виходи до Арктики. Очевидно, що Китай хоче за допомогою Росії отримати і північний морський шлях, оскільки з глобальним потеплінням цей морський шлях, він, в принципі, стане, ну, скажімо, більш доступнішим, але все одно потрібні криголами. Такі криголами, їх найбільше є в Росії, і Росія вважає, що це її золота фішка, вона може використати, тому що ніхто, крім Росії, зараз, мовляв, не може освоїти морський шлях. Але я думаю, що як тільки експансія Китаю буде продовжуватися на північ, на північний схід, як тільки ці землі відійдуть до Китаю на Далекому Сході, чим вже Китай активно займається, тоді дійде ще й справа до північного морського шляху, і вже Китай буде говорити з арктичними державами не як спостерігач, а можливо навіть як член, і обговорювати ці питання з ними і зі Сполученими Штатами на різних форматах зустрічі. Отже, це що стосується взагалі цього проекту. Ясна річ, що деякі гілки проходять через Росію. Я вам скажу, що деякі гілки мали проходити і через Україну, і цей проект був через Грузію, Чорне море, Одеса, далі. Ну, ясна річ, через Росію не можемо, тому що війна, тому що російська агресія. От, але доволі таки амбітно. І з точки зору того, щоб нам забезпечувати на майбутнє Тримор'я, Міжмор'я, зрештою, один із напрямків цього геополітичного проекту він може бути, але треба бути дуже обережним, дуже обережним насправді. Отже, Путін напередодні цього візиту дав інтерв'ю китайському телебаченню. Що цікаво, що урядове видання Женьмінь Жабао, провідне китайське, <laughs> дало буквально вижимку з цього інтерв'ю і більше розшифровку невелику на третій сторінці аж свого видання, тобто як абсолютно рядова подія, нічого вони не, не дають значення великому. Ну, це зрозуміло, тому що у Китаї попереду зустріч ще й з президентом Байденом у Сі Цзіньпіня в листопаді, можливо, в Сан-Франциско. Тому, звичайно, що тут потрібно як завжди, в китайській манері стратагем, притаманній китайській філософії східній, підіграти, тобто не робити очевидні кроки, як би здавалося, принаймні на рівні заяв, за що потім можна було би вхопитися. Ну, власне кажучи, це помітно, і це на сьогоднішній день такі кроки робить Китай, це їм притаманно. Що можна сказати? Що видно, що Китай фактично формує свій поліс. Видно, що е, один пояс, один шлях – це не тільки про економіку, це і про політику, це і про вплив. І, звичайно, зараз час на тлі російської агресії проти України, на тлі ізраїльської війни, на тлі того загалом, що відбувається, він обраний недаремно, тому що це вкотре, зрозуміло, будуть обговорювати, і вкотре Китай це може використати. Що визначальне для нас у цій ситуації? Визначальне для нас, що Східний блок поступово він ось так формується. Чи займе Китай в ньому остаточно нішу головного автора, режисера, ось в тих білих рукавичках, який стоїть за лаштунками, керує всім, а брудну роботу виконують Росія, Іран, там Північна Корея? На сто відсотків поки що сказати важко, але ймовірність така присутня. І для нас це так само виклик і інформація для розмірковування. Разом з тим, я думаю, що в наших інтересах залишається, попри що би там не було, аби Китай говорив із США про розподіл Росії. Це критично важливо, це надзвичайно важливий елемент, аби задовольнити, скажімо так, певні настрої і апетити Китаю, щоби скоригувати їхні погляди не на Тайвань, а на Далекий Схід і Сибір. Це було би дуже добре. Ну і ще варто зазначити, що дуже помітно, як російські там експерти, журналісти, всі-всі роблять компліментарні репортажі, розповідають про велике партнерство, і що вони з Китаєм зараз зроблять, будуть домінувати в світі. В той же час Китай робить виключно скромні повідомлення, тобто Китай демонструє, що він господар в цій ситуації. Ясна річ, що Путін буде просити, Путін буде благати, щоб отримати якісь боєприпаси, якусь зброю, щоб Китай приховано це постачав через Північну Корею. Це зрозуміло. Я думаю, що це, цього нам треба чекати. Чи наважиться Китай зараз прямо робити поставки, не думаю. Опосередковано, приховано через Північну Корею, ризики такі є. Але для цього треба буде спостерігати, встановити і розуміти, чи дійсно там є вже китайські боєприпаси, тому що ризики такі, безумовно, присутні. Ну і фактично нам в рамках західної коаліції, в якій ми перебуваємо, все ж таки залишати ось цей простір для того, щоб переконувати Китай, що в їхніх інтересах все ж таки Далекий Схід, а не Тайвань.